Вже не вперше легкоатлети Шосткінської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» підкорюють спортивні п'єдестали. Нещодавно вони повернулись з Житомира, де відбувся чемпіонат України серед юнаків та дівчат дві тисячі десятого — одинадцятого років народження з легкоатлетичного чотириборства. У підсумку легкоатлети Шостки стали чемпіонами України, посівши перше місце у командному заліку.
Нашу команду представляли чотири дівчинки, чотири хлопчика комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» міста Шостка. В состав команди ввійшли дівчатка Терех Марія, Пісоцька Світлана, Казмірук Валерія та Бражнікова Сніжана. З хлопчиків у нас Пирогов Єгор, Великоконь Артем, Опаєць Назарій та Дабика Артем.
У змаганнях взяли участь двісті дев'ять спортсменів із дев'ятнадцяти областей України. Всього було представлено вісімнадцять дитячо-юнацьких спортивних шкіл та вісім дитячо-юнацьких шкіл Олімпійського резерву. Попри сильне суперництво, легкоатлети Шостки набрали рекордну кількість очок – тисячу триста дев'яносто два.
Ці змагання були, як на мене, дуже нервові. Так як ми вже один раз посідали перше місце і другий раз закріпитися на цій позиції було важче. Тобто, наприклад, якщо ми їздили в травні місяці цього року в Чорноморськ, то ми посіли перше місце, там не була така конкуренція. А зараз приїхали всі області, дев'ятнадцять областей було, і, і конкуренція дуже була сильна.
Чотириборство передбачало біг шістдесят метрів, метання м'яча, стрибок у довжину з розбігу, біг п'ятсот метрів для дівчат та шістсот для хлопців. Діти говорять, що викладались на повну, аби побити власні рекорди, захистити честь міста та області. В особистій першості серед ста двадцяти чотирьох дівчат перше місце виборола Казмірук Валерія, яка принесла своїй команді двісті п'ятдесят дев'ять очок. Вона говорить, що їй трошки не вистачило до рекорду України.
На цих змагань, змаганнях мені чуть-чуть не вистачило до рекорду. Мій рекорд на п'ятсот метрів хвилина двадцять один п'ятдесят сім, а рекорд України хвилина двадцять один п'ятдесят п'ять. Мені не вистачило дві соті. Дуже засмутилася.
Марія Терех в особистій першості стала другою та принесла команді двісті п'ятдесят три очки.
Перший день я бігла шістдесят метрів, метала м'яч та пригала у довжину. На шістдесят метрів я побила свій рекорд, у мене був рекорд вісім і чотири, а зараз вісім і два.
Плюс двісті сорок очок додала команді Бражнікова Сніжана, а Пісоцька Світлана – сто шістдесят дев'ять.
шістдесят метрів я пробігла за дев'ять нуль три. Я взагалі бігаю за вісім шістдесят,
А в мене була травма на великому пальці, і я не змігла, не змогла е, добре пробігти. Я побила свій рекорд на метанні. Взагалі це не мій вид, але е, я метнула, я задоволена.
В особистій першості серед юнаків шосте місце здобув Пирогов Єгор, заробивши для команди двісті сорок два очки.
Хоч суперники були сильні, але я задоволений своїм результатом. Дякую нашим батькам та тренерам за їхню підтримку.
двісті десять очок виборов для команди Великоконь Артем, сто вісімдесят вісім – Артем Дабика та сто вісімдесят сім – Опаєць Назарій.
Я усі свої результати покращив. шістдесят метрів пробіг за вісім сімдесят п'ять, стрибнув на чотири шістдесят вісім, шістсот метрів за хвилину п'ятдесят одну, м'яч кинув на сорок метрів.
Учасників було дуже багато, було вісім забігів по дванадцять-тринадцять учасників. Мій результат був минута п'ятдесят дві секунди.
Три найкращі результати у дівчат та юнаків брались до заліку. Таким чином, команда із Шостки посіла перше місце. Підготували спортсменів до змагань Інна та Олександр Терехи.
Коли сказали нам, що у нас перше місце, я дуже зрадів.
Сумщину також представляли спортсмени з міста Ромни. Вони стали четвертими.